Доброго дня всім, любі мої друзі! Ми знову зустрічаємося з вами на моєму каналі. Запрошую, хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. Всім дякую, хто заходить і дивиться моє відео. Не жалкуйте, будь ласка, лайків та коментарів. Мені це дуже важливо. Чим більше людей передивиться, тим я буду розуміти, що більшість людей схвалює мою роботу. Ну, а на сьогодні в нас буде в центрі уваги плита і кастрюлька з молоком. Сьогодні я хочу зробити рецепт вермішелі з молоком, дитячий такий десерт. Але, знаєте, як у кожної хазяйки свій борщ, так і в кожної хазяйки свої рецепти, які робилися колись, ну і повторяються. Ми робимо це трішки по-іншому. Люди роблять, окремо відварюють вермішель, потім кипить молоко. Ну, хто як уміє, той так і робить. Я покажу, як роблю це я. Перше, що ми робимо, ми включаємо нашу плиту. Дивіться, це страва, від якої відходити не можна. Молоко я ставлю холодне, абсолютно холодне молоко з холодильника. Тут у мене 2 літри молока, жирність 3,2. Чому я акцентую на жирності? Тому що це молоко жирне, і потім в нього не потрібно буде додавати масло. Якщо у вас молоко низької жирності, це 2,5, добавите грудочку масла. Але зараз я буду ділитися з вами своїм рецептом. Трошки зменшимо. Поки гріється молоко, ми будемо робити приправу в цю нашу молочну вермішель. Ось отака маленька. Зараз я подивлюся, чи вам видно. Видно. Маленька у нас така мисочка. Сюди я всипаю одну чайну ложку, отак, вщерть, скільки набралось, какао. Любі мої друзі, якраз какао і дасть той смак, який нам потрібен. І сюди я всипаю 2 столові ложки цукру. Теж немало.
Сіль можна всипати сюди, можна відразу у молоко. Сіль має бути обов'язково. Я всиплю, дивіться, майже повну чайну ложку солі. Це все ми відставляємо. І тепер перемішуємо дуже гарно, як для какао, перемішуємо цукор з какао. Бачите, гарно так, щоб воно перемішалося. У вас має бути поруч завжди лопатка, де ви будете обертати молоко, щоб воно не пригоріло, не прихватилося. Ви ж знаєте, що молоко таке має свойство дно прихвачуватись, пригорати. Але ми і отак потрошку пробуємо кастрюльку. Тільки вона буде така, що тепла, не гаряча, тепла, ми потім будемо працювати далі. Зараз молоко гріється. Нагрілася наша кастрюлька, значить і молоко вже нагрілось. Ви не перестаєте, ну потрошку його помішуєте, щоб воно на дні не прихватилося. Починає випаровуватися, значить пора працювати і нам. Ми висипаємо, помішуємо і висипаємо одночасно наш цукор із какао. І відразу ж, не в кипляче, і відразу ж ми всипаємо вермішель. У мене вермішелі тут пішло грам 200. Чому не в гарячу, я вам зараз розкажу, чому не гаряче молоко. І тепер ми помішуємо. Поки у нас буде доходити до кипіння, і какао з цукром розтане, і наші вермішельки помаленьку будуть набухати. І тоді у нас, поки закипить молоко, вермішель уже буде готова. Ви поставите на хвилинку-дві, щоб воно трішки підтухло, ну, підхолонуло, вибачте. І тоді вже можна їсти. Бачите, немає ніякого, ні з какао ніяких, ні комочків, як ото плавають. Між іншим, точно так я роблю манку без грудочок.
Бо коли заливаєш, засипаєш, як ото було раніше, в кип'яче молоко, вона, відповідно, буває, схвачується грудочками. Може, воно й хотілося тієї манки з грудочками, але що коли висипати в тепле молоко і отак помішувати, зараз воно закипить і вермішель уже буде готова. Що хотіла вам сказати? У мене тут вермішель ще й тоненька вермішель, як ви замітили. Якщо ви всипаєте рожки, метелики, лапшу, щоб ви туди не сипали, треба буде провіряти на те, коли закипить молоко, ну, теж помішувати. Але коли вже закипіло, ви дістаєте одну штучку буквально, ви її пробуєте. Якщо немає сухого костяка, такий, що, знаєте, ви його розкусуєте, ви не відчуваєте посередині, як буває такий, знаєте, верх уже розварюється, а середина ще суха. І тоді воно виходить взагалі як каша. Тоді вже можна виключати. Воно дойде при охолодженні, воно дойде і не буде злипатись, не буде переварене, не буде таке, що, знаєте, як кажуть, одна галушка і всіх з'їла. З усієї кучі вийшла купа галушок. І отак ми помішуємо до того часу, поки закипить. Будете пробувати на цукор. У мене тут 2 столові ложки. Я так думаю, що на цукор воно, як для мене, буде смакувати. Якщо сипете цей какао сюди, не сипте ванільний цукор. Якщо робите без какао, добавте трішечки ванільного цукру або ванільки, і ви зразу відчуєте аромат. Це буде класичний, ну, настоящий десерт, той, що діти люблять. Мені достатньо цукру. А вам ви будете собі дивитися. Пробуйте по цьому. Какао трішки цукор скрадує. Через те обов'язково треба пробувати, як воно вам буде. Чого помішую? Тому що вермішель сідає і сідається на дно. А нам потрібно, щоб воно не пригоріло. Бачите, починає закипати наша вермішель.
Ми її помішуємо і отак нехай вона прокипить пару хвилин. У мене тонка вермішель, є товща, я ж кажу, за цим треба дивитися, які макаронні вироби ви туди кидаєте. Метелик, повторюся, той дуже довго вариться, бо вони сухі. А оці ви, коли кидаєте туди вермішель, от у мене 200 грам вермішелі на 2 літри. Зараз, бачите, воно кипить і видно вермішель. Я хочу дістати. Дивіться, я одну отак беру. Щас ще буквально хвилинку покипить, і я її знімаю з огню. Помішуєте, і молоко не втіче. І провариться все разом. Раз. Так. Половинку, отак, бачите, і не тікає. Це теж мій лайфхак. Пів кипить, піну збиває сюди. І отак воно прокипає. Головне піймати перші хвилинки, щоб воно перші хвилини, коли буяє, щоб воно не втекло. Ну що ж, я думаю, достатньо. І ми знімаємо нашу вермішель на декілька хвилин. Хочете, можна, якщо ви любите дуже гарячу, відразу їсти, але моя вам рекомендація, я вам рекомендую, нехай постоє 2-3 хвилини. Або хай постоє до того часу, яке ви любите, яке воно має бути, чи гаряче, чи тепле. Смаки будуть дуже, дуже, дуже. Обіцяю. Прохолонула наша шоколадна вермішель. Дивіться, бачите, якої воно густоти. Зараз будемо тестувати. Зараз я насиплю. Аромати дуже гарні, дуже гарні. Дивіться. Воно якраз середнього такого, середньої густоти, щоб було трішки і какао, і вермішель. І зараз пробуємо, що у нас, що ми отримали.
Неперевершено. Спробуйте, і вам дуже сподобається. Обіцяю. На сьогодні все. А наступне відео в мене буде дуже цікаве. Подивитися обов'язково. І не забудьтеся підписатись, хто не підписаний, поставити лайки, хто не поставив, і залишити свій коментар. Дуже прошу. Смакуйте на здоров'я!